Досі не можеш подружитися з броу пастою? Лови декілька порад по ефективній роботі з нею. Для зручності роботи та полегшення нанесення краще невелику кількість набрати собі на руку. Так від температури тіла вона стане м'якішою. Багато пасти не набирайте, інакше вона буде стікати по волоссю і її буде складно прибрати. Промальовуючи нижню лінію, пензлик тримаємо вниз, а коли верхню – вгору. Це потрібно для того, щоб не забруднити волосся і було видно зону нанесення. Якщо нам необхідно видалити броу-пасту, ми робимо це плоским пензликом та користуємося хлоргексидином або знежирювачем. А в броу-пасті від P M Monet ідеально збалансована консистенція, тож ви з нею зможете працювати на будь-якому типу шкірі. За корисну інформацію став свою вподобайку. А якщо хочеш придбати броу-пасту, залишай коментар або пиши нам у Дірект.